Усім привіт! Сьогодні поговоримо про таку важливу тему, як коментарі. І коментарі в HTML не відображаються у браузері, але вони можуть допомогти задокументувати вихідний код HTML. Тег коментаря, він доволі таки простий, його синтаксис не складний. Це символ менше, знак оклику, два мінуси. І в кінці два мінуси, знак більше. І треба звернути увагу, що в початковому тегу є знак оклику, але не в кінцевому тегу. І примітка: коментарі не відображаються в браузері, але вони можуть допомогти задокументувати вихідний код HTML. Що мається на увазі? Ну, наприклад, ви писали власний сайт, ви вирішили зробити там якусь анімацію або якийсь функціонал, але він ще або не до кінця готовий, або там вирішили б навпаки щось видалити і потім це використовувати. Тому, щоб не зберігати якийсь код де-інде, краще його просто задокументувати. Далі, додавання коментаря. За допомогою коментарів ви можете розмістити сповіщення та нагадувати у своєму HTML-коді. Тобто, дивіться, можете самостійно собі робити невеличке пояснення для того, щоб потім самостійно звертати на це увагу, як відпрацьовує той чи інший скрипт. Давайте візьмемо ось цей код, котрий у нас this comment є, у нас буде закоментований, і remember to add more information here теж закоментований. Вставляю до тегу body, зберігаю і оновлюю сторінку. Ось, і ми бачимо лише this is параграф, котрий у нас знаходиться в тегу P. Усі коментарі у нас не відображаються. А якщо ми відкриємо, наприклад, dev-консоль і поглянемо, то в dev-консолі ми бачимо, що у нас присутні коментарі, але сторінка браузера їх не відображає. Ось коментар і ось коментар. А якщо ми захочемо, наприклад, задокументувати, ставимо курсор, Ctrl slash, і повністю наш рядок задокументований. Можемо ось тут розкоментувати усе. Аналогічно, використовуючи команду Ctrl-slash. Тому це така легенька комбінація, котра дозволяє швиденько закоментувати, що вам необхідно. І приховати вміст. Коментарі можна використовувати, щоб приховати вміст. Це може бути корисним, якщо ви тимчасово приховуєте вміст. Як ми вже говорили, там якась функціональність там ще не готова, або просто треба задокументувати певні наші речі.
а потім їх вже використовувати. Ось this is a paragraph, this is a paragraph 2. Ось у нас. І ось цей тег P, він у нас задокументований. Далі, ви також можете приховати більше одного рядка, і усе між ними буде приховано на дисплеї і у нашому браузері. Ось, наприклад, візьму ще ось такий приклад, розташую його нижче, і зверніть увагу, у нас багаторядковий коментар, тобто обидва ці теги будуть повністю скриті. Оновлюю, відкриваю dev консоль. І ось ми бачимо, що у нас присутній багаторядковий коментар. І у коментарях також чудово підходять для налагодження HTML, оскільки ви можете коментувати рядки коду HTML по одному, щоб шукати помилки, і приховувати вбудований вміст. Тобто коментарі можна використовувати, щоб приховати частини всередині коду. Дивіться, ось теж беремо цей приклад і закидую його до IDE-шки. І дивіться, тег P, this у нас написано. Далі у нашому тегу P, тобто у нашому параграфі, знаходиться коментар, і він не буде відображатися. Ось подивимось. Ось this is a paragraph. І зверніть увагу, ось у нас розкриваю його, і у нас ось тут присутній коментар. Тому коментарі добре використовувати для пошуку помилок, для приховування якогось функціоналу або тимчасово його просто скрити з сайту. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.